Знайомили мешканців та гостей Івано-Франківська з єврейською культурою. Впродовж двох днів у середмісті відбувся фестиваль «Євреї Станиславова. Хто вони?». Другий день заходу розпочався із майстер-класу з ідишу.
קענען תורה איז מיט קיין שטער צו אן עבירה.
Цей напис означає, що якщо ви знаєте Тору, це не означає, що ви не будете грішити.
Uh, first of all,
Особлива мова їдіш тим, що зараз насправді нею дуже мало хто володіє в наших двох містах, буквально кілька людей. Але до Другої світової війни це була дуже значна частина історії і культури наших міст. Ми не хочемо ставати історією, ми хочемо зберегти її.
Нині в Івано-Франківську проживають майже сто сімдесят представників єврейської спільноти. А двері синагоги, зазначає голова єврейської громади Мойше Лейб Колесник, відкриті для франківців не тільки під час фестивалю.
тридцять один рік, як ми тут функціонуємо, і вона завжди відкрита кожен божий день зрання. Я тут і до обіду десь так, бо то довше не втримаєшся. Це у нас по мамі наших місцевих десь чоловік може до ста сімдесяти на місто. По татові там вже, ну, то вже не рахується, бо душа передається виключно через маму. От. Яка матка, так і дєцько. Так, так мовили по-польську колись. <laughs> Так. От. І е, зрозуміло, ще там така, така ж кількість є по, по татові, по дідові і там, і там, і там далі. От, але, слава Богу, переважна більшість людей то старші, молодь вся виїхала.
Провели фестиваль в рамках проєкту дослідження та збереження єврейської культурної спадщини на прикордонній території у межах програми співробітництва Угорщини, Словаччини, Румунії та України за фінансової підтримки Євросоюзу. За його кошти, каже менеджерка проєкту Юлія, провели частковий ремонт синагоги та розробили тематичний туристичний маршрут Івано-Франківськом.
Це також для жителів Івано-Франківська, для гостей Івано-Франківська, щоб познайомитися більш детально з тими євреями, які проживали в нашому місті, оскільки в певний період часу, зрештою, єврейське населення переважало навіть чисельність самих мешканців Івано-Франківська. Також ми встановлювали десять туристичних дошок. Це по різних будівлях, деякі з них, на жаль, не збереглися в даний час, тому щоб відзначити певних особистостей, які внесли такий чималий вклад в наше місто, от ми встановили пам'ятні дошки.
Провели під час фестивалю й благодійний ярмарок. Тут можна було придбати патріотичні та різдвяні вироби, іграшки на ялинку та пряники. А ось таких синьо-жовтих ангеликів спеціально для цього дійства створили діти-переселенці.
Ми це робили без голки. Ну, тільки фетр, Два кольори. Е, і та нитка, і все.
Вирізали квадратики, робили з бумаги шарики, потім завертали їх бумагою просто отак, от, щоб вони були рівні.
Ну, ша- шарик, а потім е,
Потім ложили на, посер... на середину квадратка і заворачували ось так от.
ну, і заворачували.
Потім роби... брали синій
Крил. Потім ми взяли мотузку, обмотали е, голову, щоб вона трималася е, добре.
і делали вот так.
Головна мета ярмарку, зазначають організатори, зібрати фінансову підтримку для єврейського батальйону.
Дуже багато представників єврейської общини зараз воює на сході України, так само, як і українців. Тому ярмарка у нас збирає кошти, щоб ми могли долучитися до такої ініціативи нашого комунального підприємства «Франківськ зігріває воїнів». Тут в основному такі більш патріотичні речі продаються, які не дуже пов'язані з єврейською культурою, але тим не менше євреї, які спокон віків жили в Україні, вони теж вважають себе українцями.
Усі виручені кошти з ярмарку будуть спрямовані на закупівлю водонепроникних шкарпеток для Зе Ес У. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «РАІ».